Ікар, син грецького ремісника Дедала, не послухав застереження свого батька і піднявся в небесну височінь, де гаряче сонце розтопило віск, який скріплював пір'я його крил. В одну мить крила, створені Дедалом, розсипались на тисячі окремих пір'їнок, які ще довго висіли над тим місцем, де Ікар навіки зник у темній морській безодні. Так трагічно закінчується давньогрецький міф про втечу Дедала та Ікара з в'язниці царя Міноса на острові Крит. В історії нашого наступного бренду будуть також свої злети і падіння, успіх і занепад. Але про все це по порядку. Історія угорського автобуса «Ікарус» розпочинається у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році з каретної майстерні Імре Урі у місті Пешт, яка у тисяча дев'ятсот двадцятих роках вже двадцятого століття розпочинає будівництво автобусних кузовів, які встановлюються на шасі Ford і Mercedes-Benz. Після смерті Імре справу у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році успадковують його сини, які створюють фірму «Брати Урі», яка до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року встигає збудувати вже близько тисячі автобусів. Під час Другої світової війни завод братів Урі займався ремонтом військової техніки Вермахту, будував дрібні партії літаків. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році прорадянський соціалістичний уряд Угорщини націоналізує підприємство. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році колишню фірму братів Урі об'єднують з іншим націоналізованим підприємством, яке було засноване у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Моріцом Емеї і Єні Вечеї і займалось виробництвом автомобілів і літаків під назвою «Ікарус». А вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на базі цих двох підприємств створюється єдиний завод, який і отримує цю славнозвісну назву «Ікарус». Тепер ми знаємо, звідки у заводу, який займався виготовленням автобусів, така небесна назва, отримана в честь відомого героя давньогрецького міфу Ікара. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році завод випускає свій перший автобус «Ікарус тридцять», який був призначений для міських перевезень, мав вагонну компоновку і несучу основу. Обладнувався шістдесятисильним дизельним двигуном «Чепел Д чотириста тринадцять». Перший автобус виявився досить вдалим, був економічним, комфортабельним, з надійною гальмівною системою і салоном на сорок місць. Паралельно з цією моделлю завод випускав «Ікарус шістдесят», який, на відміну від п'ятдесятки, мав класичну раму. Крім цього, на автобус встановлювався новий шестициліндровий дизельний двигун потужністю сто двадцять п'ять кінських сил «Чепел Д шістсот тринадцять». Автобус вміщав шістдесят пасажирів.
Та найбільш знаковою для заводу був ікарус п'ятдесят п'ять Люкс, який заклав основу для подальшого успіху Ікаруса як одного з найбільших автобусних брендів Європи. Ікарус п'ятдесят п'ять Люкс був сорокадвохмісним міжміським автобусом з задньомоторною компоновкою і несучим кузовом. Обладнувався сто сорокап'ятисильним двигуном Чепел. Автобус мав високий рівень комфорту. На території колишнього Радянського Союзу ці автобуси у кількості три тисячі сімсот шістдесят дві штуки їздили маршрутами, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого до початку вісімдесятих років. Водіям вони подобались за високу надійність, комфорт і економічність в роботі. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році завод освоює випуск міського і приміського автобуса «Ікарус п'ятсот п'ятдесят шість» з загальною місткістю у сто п'ять пасажирів. Автобус обладнувався ліцензійним шестициліндровим рядним дизельним двигуном фірми МАН з потужністю у сто дев'яносто п'ять кінських сил. Коробка передач п'ятсот п'ятдесят шостого була п'ятиступінчата з синхронізаторами на передачах з другої по п'яту. Підвіска автобуса була ресорною з пневмобалонами. Рульове управління мало гідропідсилювач. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році завод починає випуск з'єднаного автобуса, так звана «гармошка», який був побудований на базі п'ятсот п'ятдесят шостої моделі. Мав довжину шістнадцять з половиною метрів і вражаючу місткість у сто шістдесят дев'ять пасажирів. Працював в основному у великих містах Радянського Союзу до середини вісімдесятих років. Всього було закуплено п'ять тисяч сто тридцять три автобуса. Найбільшого апогею у своєму розвитку компанія досягає після запуску у виробництво двохсотої серії автобусів, яка стане однією з найбільш масових. З самого початку ця серія проєктувалась по модульному принципу, що дозволяло з легкістю змінювати довжину автобусів і розташування дверей. Першим з цієї серії у виробництво надійде «Ікарус двісті п'ятдесят» – міжміський сорокадвохмісний автобус, обладнаний двигуном «Рабаман» і п'ятиступінчатою коробкою передач. Мав несучий каркасний кузов з підвищеною площею заскленості, пневматичну підвіску на всіх колесах. Мав об'ємні багажні відділення, просторий салон з високою стелею два метри і чотири сантиметри. Був тепло сприйнятий як водіями, які відзначили неймовірну надійність і високий експлуатаційний ресурс, так і простими пасажирами, які були вражені рівнем комфорту і швидкістю пересування по маршруті.
Та найбільш поширеною і популярною стане наступна модель Ікарус двісті шістдесят з загальною місткістю у сто два пасажири, і яка відрізнятиметься від двісті п'ятдесятої розміщенням двигуна в межах бази автобуса біля задньої вісі. Через два роки на базі двісті шістдесятої моделі буде виготовлено з'єднаний автобус гармошку Ікарус двісті вісімдесят з загальною місткістю у сто шістдесят вісім пасажирів. Автобус випускався до дві тисячі другого року. Всього було виготовлено шістдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто три автобуси даної моделі. Крім випуску великосерійних моделей, завод займався розробкою окремих спецавтобусів, які виготовлялись окремими одиницями чи невеликими партіями. Серед них були чотирнадцятиметровий низькопідлоговий Ікарус двісті дев'яносто для обслуговування аеропортів, побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, двадцятитрьохметровий чотиривісний трьохсекційний Ікарус двісті дев'яносто три тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, півтораповерховий Ікарус двісті сімдесят тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, міжміський Ікарус двісті п'ятдесят чотири з підвищеною висотою салону. За півстоліття існування заводу було виготовлено близько триста тисяч автобусів, з яких двісті п'ятдесят тисяч були відправлені на експорт. Автобуси постачались в ен де ер, ес ер ес ер, Польщу, Ірак, Кубу. Близько сімсот ікарусів було експортовано до США. Крім того, за спеціальними договорами автобуси постачались в такі країни, як Танзанія, Алжир і багато інших африканських країн. Було також організоване спільне виробництво в таких країнах, як США, Індонезія, Канада, Куба, ка ен де ер. В Радянський Союз з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яності роки було експортовано сто п'ятдесят тисяч автобусів. Середня вартість автобуса у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році складала сімдесят п'ять тисяч рублів або вісімдесят три тисячі доларів. Ціна з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік виросла майже у шість з половиною раз. Оплата не завжди здійснювалась грошима, досить часто використовувався бартерний взаєморозрахунок, де за один ікарус давали двадцять «Жигулів» або одинадцять мікроавтобусів РАФ. В Радянському Союзі ікаруси займали вісім відсотків від загального автобусного парку. Використовувались в основному на міських маршрутах найбільших міст та для міжміського сполучення. Після розвалу ес ер ес ер і розпуску Організації країн економічної взаємодопомоги зникають традиційні ринки збуту. Ікарус значно скорочує обсяги виробництва. А на початку дев'яностих закривається цех масових серій у Будапешті. Інший будапештський завод переходить на дрібносерійний випуск автобусів на імпортних шасі. Найбільший завод у Секешфегерварі в рази скорочує виробництво. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році обидва заводи увійшли в групу «Ікарус Bus», яка стає власністю холдингу «Іріс Bus», створеного компаніями «Рено» та «Івеко», і продовжує виробництво автобусів під брендом «Ікарус». В жовтні дві тисячі третього року основний завод закривається. У дві тисячі шостому році угорський бізнесмен Габор Селеш викуповує сто відсотків акцій «Ікарус Bus». З дві тисячі сьомого року розпочинається випуск нових моделей С вісімдесят, С вісімдесят три, які розроблені угорською автобусобудівною компанією А Р Сі. В грудні дві тисячі сьомого року через нерентабельність завод знову закривається. Проте вже дві тисячі десятого року наполегливий Габор Селеш знову поновлює виробництво «Ікарус», зокрема таких моделей як ві сто тридцять чотири, Е сто тридцять чотири, Е сто двадцять сім. Випускались на заводі також тролейбуси. Найбільші з них ікарус двісті вісімдесят Т, ікарус чотириста дванадцять Т, ікарус чотириста п'ятнадцять Т, ікарус чотириста тридцять п'ять Т. Всі вони були побудовані на базі відповідних автобусних моделей Ікаруса. Як бачимо з розповіді, історія Ікаруса більше схожа на легенду про чарівного птаха Фенікса, який знову і знову відроджується з попелу, а не на трагічний давньогрецький міф, в якому Ікар гине в розбурханих темних водах моря. А можливо, ми помиляємось, і історія Ікаруса останніх років не легенда про птаха Фенікса, а всього лише агонія колись одного з найбільших автобусних заводів Європи.